Честно говоря, я просто устал терпеть эти потери. Из 69 человек четверо остались живых. Тогда у нас будут еще большие потери. Мы сейчас без мобилизации никак не выживем. Не знаю, останусь жив или нет, в любом случае. Те люди, мои друзья, которые возмущены были над тем, какие у нас действия в штурмах, как мы именно заходим в квартал, они забоялись этого сказать. Просто промолчав, вышли штурмовать. Они все мертвы, потому что они просто забоялись. Я говорил, но после чего меня просто избили. У нас не любят, когда перечат. Честно говоря, я просто устал терпеть эти потери. Прошу лишь только одного, чтобы люди, которые стояли во главе наших командиров, имели свойство проверять, потому что из 69 человек четверо остались живых. У нас практикуется такое, что вымогают деньги за госпиталь, что за продление твоего больничного листа, да, там могут просто попросить просто свыше и продлить его еще на какое-то время. Хочу еще рассказать про мой случай, что я имею компрессионный перелом 9 и 12 позвонка, и мне противопоказано носить бронежилет свыше 3 килограмм. И как понятно, что бронежилетов свыше 3 килограмм нету, я не имею права вообще никак его надевать, потому что для меня это очень фатально просто все заканчивается. Я не смогу ни пробежать ни 10, ни 20, ни 100, ни 200 метров, просто в силу состояния здоровья. Таким людям, как князь, все равно на то, что у тебя со спиной, с рукой, с ногой, локтем. Он очень жестокий человек, имеет свойство обнулять людей. Поэтому я хочу, чтобы вы просто вдумались и посмотрели на то, как он работает. Если мобилизация будет, и он начнет просто собирать еще большее количество людей, тогда у нас будут еще большие потери. Посмотрите сейчас, сколько у нас двухсотых, сколько пропавших без вести и сколько очень тяжело раненых, и сколько будет потом. Мы сейчас без мобилизации никак не выживем. Просто на фронте. У нас очень тяжелые все потери, у нас очень тяжелая работа. И когда будет приход новых людей, то мы очень, очень сильно пожалеем о том, что не сменили главнокомандующих. Поэтому я очень сильно прошу вас, прошу людей, которые стоят во главе, чтобы обратили внимание, провели проверку, просто присмотрелись к работе всех тех, кто набирает себе новых людей и вообще говорит о том, что он имеет право или вообще может как-то управлять коллективом.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу ВМС України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них переживаю і тішуся, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати 137-й окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти був якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але 7 вересня я відзначаю з 96-го року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка у нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку, за звітом ГШ, сьогодні було порядка 6, 8 бойових зіткнень, на Торецькому 10. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському 46, на Покровському 49 бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де ну, Є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він спрямував свої сили на Селідове і на південь від Селідова, де намагається згладити, так скажемо, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже багато місяців, можна сказати, років утримують Невельське, це на південь від Пісків там. От, фактично з 2014 року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус операції зміщується на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних стратегічних резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.